Отримують від 1 до 3 тисяч гривень на місяць. Працівникам обласної інфекційної лікарні боргують зарплату від вересня.
Ми десь говорили з лікарями, лікарі на то згідні, що ми трошки оптимізуємо установу.
На Прикарпатті відремонтують ще 26 прихистків, аби в зимовий період заселити переселенців.
Івано-Франківська область буде одна з пріоритетних у виборі, коли люди будуть вирішувати, куди їхати.
За час повномасштабного вторгнення на Прикарпатті втричі збільшилася кількість викликів мобільних бригад паліативної допомоги.
Коли ти чуєш ці сирени, коли хворі на тебе дивляться такими жалісливими очима і не розуміють, що з ними робиться.
У Івано-Франківську заочно судитимуть учасницю незаконного збройного формування «Бетмен» із Луганська. Вона під час повномасштабного вторгнення російських окупантів в Україну вступила до так званого Міністерства внутрішніх справ ЛНР. Про це Суспільному повідомила речниця СБУ в області Марія Римар. За її словами, 38-річна жителька Луганська зараз працює старшою інспекторкою відділу по роботі з особовим складом так званого Станично-Луганського районного відділу внутрішніх справ.
Фігурантка веде особові справи співробітників, оформлює кандидатів на службу у незаконному правоохоронному органі, а також проводить серед місцевого населення агітацію за вступ на роботу до окупантів. Слідчі СБУ повідомили мешканці Луганська про підозру за 4 статтями Кримінального кодексу. Максимальне покарання, передбачене цими статтями Кримінального кодексу, це довічне позбавлення волі.
Приблизно 70% зарплати не виплатили працівникам обласної клінічної інфекційної лікарні з вересня і дотепер, каже директор закладу Микола Стовбан.
І так, це по всій державі, це не тільки в мене.
За його словами, упродовж цього періоду більшості персоналу нараховували від 1 до 3 тисяч гривень за місяць.
Наприклад, виписалися в вересні, а лікувалися починали в серпні.
Відтак, сьогодні працівники зібралися біля медзакладу з вимогою до керівництва пояснити ситуацію. Микола Стовбан каже, лікарня отримує гроші від Національної служби здоров'я України за надані послуги.
Клінічна інфекційна лікарня. Щодо ситуації.
Заклад законтрактував 5 пакетів послуг. На виплату зарплат щомісяця обласній інфекційній лікарні потрібно понад 4 мільйони гривень. Через зменшення кількості пацієнтів упродовж останніх місяців до установи така сума не надходить.
Ну, ми отримуємо 2300, 2400. Чим це зв'язано? Ми ж бачимо, що ми знаємо, що договори з НСЗУ – це договори, які, згідно закону про медичні гарантії, це то, що кошти йдуть за пацієнтом. Ми розуміємо, що монопрофільна лікарня інфекційна. Ковід зараз пішов на спад. Який шлях виходу? Ну, ми десь говорили з лікарями, лікарі на то згідні, що ми трошки оптимізуємо установу в межах того, що, ну, Приведемо штати до відповідності до умов до фінансування, але десь будемо звертатися до НСЗУ, напевно, і до тих, хто може нас почути, щоб пакет, ну, до інфекцій, пакет по інфекційних захворювань по стаціонарному, зокрема в монопрофільному закладі, щоб давали якийсь там допоміжний коефіцієнт.
Будь-які зміни затверджуються постановою Кабінету міністрів. Ми є центральний орган виконавчої влади. Яка нормативна документація буде затверджена Кабінетом міністрів, згідно цієї документації ми працюємо з закладом. Заклад, який уклав договір з Національною службою здоров'я України, не заборонено залучати до своїх послуг додаткові джерела фінансування. Це можуть бути і платні послуги, це можуть бути і різноманітні гранти. Органи місцевого самоврядування в межах своєї компетенції також можуть фінансувати місцеві програми розвитку і підтримки комунальних закладів охорони здоров'я.
135 тисяч українців переїхали із міст, де зараз тривають активні бойові дії, до безпечних регіонів за останні 3 місяці. У зимовий період кількість евакуйованих може зрости до півмільйона. Про це під час робочого візиту на Прикарпаття розповіла віце-прем'єр-міністерка України з питань реінтеграції Ірина Верещук. Також вона назвала Івано-Франківщину одним із опорних регіонів на заході країни, який зможе прихистити значну кількість вимушених переселенців.
Івано-Франківська область буде одна з пріоритетних у виборі, коли люди будуть вирішувати, куди їхати, як це і було на початку широкомасштабного вторгнення. Тобто ми прогнозуємо, що щонайменше 400 тисяч за цей період, зимовий період, може переміститися. Я можу чітко зазначити, що область готується до зими, ефективно реалізовані всі необхідні плани щодо ремонту капітального і поточного житлових приміщень, щодо забезпечення резервними джерелами живлення таких приміщень.
За словами голови Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлани Онищук, на Прикарпаття від початку повномасштабної війни переїхало понад 147,5 тисяч вимушених переселенців. Наразі в області залишається майже 3 тисячі вільних місць компактного проживання для людей з інших регіонів. Аби у зимовий період заселити якомога більше переселенців, на Прикарпатті ремонтують ще 26 прихистків, каже Світлана Онищук.
На ремонт цих об'єктів ми використовуємо кошти обласного бюджету. Зараз у нас 11 листопада буде сесія обласної ради, де ми також виносимо питання фінансування і продовження ремонтних робіт на наших об'єктах. Це практично об'єкти обласного підпорядкування.
Ми спілкуємося постійно з територіальними громадами, тому що є досить суттєве перевиконання бюджету, щоб кошти спрямовувалися саме на ремонт об'єктів, бо є у нас ціла база тих об'єктів в територіальних громадах, це комунальна власність, де ми маємо можливість створювати додаткові місця, це нормальні, хороші, якісні місця, і ми там зможемо переводити людей, запрошувати людей, аби до нас приїжджали на довготривале проживання.
Каріна Борисевич, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
67-річний Михайло Барчук з Обертина вже понад півроку перебуває у хоспісі. У чоловіка, за його словами, проблеми із колінами. Він не може ходити. Його хворобу загострили хвилювання та тривожність через повномасштабну війну. Про своє життя тут розповідає так.
Лиш тут, що біда, аби ще якийсь був лікар-травматолог тут в цьому. О, все би було добре. Бо в мене практично травматолога треба на коліна. А тут терапевт є хороша лікарка, Ірина Васильівна, нормальна. Кожен раз приходить, подивиться, послухає. Так що за життя нема ще що турбувати. Таблетки дають, як треба, та й так живемо.
Іванна Бочкур 7 років працює у хоспісі медсестрою. Її обов'язки – видавати ліки, годувати, перевдягати та наглядати впродовж дня за станом пацієнтів. Каже, з кінця лютого фізично працювати стало важче, адже одна медсестра доглядає до 20 пацієнтів одночасно.
Воно так, воно важко. Коли ти чуєш ці сирени, коли хворі на тебе дивляться такими жалісливими очима і не розуміють, що з ними робиться, і відповідно і їм треба, їх потрібно заспокоїти. І самому потрібно взятися в руки, вдихнути, видихнути, все добре, все спокійно, все мине. І так, в цьому плані стало важче.
А зараз в обласному центрі паліативної допомоги, який розрахований на 30 ліжок, перебувають 33 пацієнтів. За словами директорки обласного центру паліативної допомоги Ірини Слугоцької, від лютого кількість невиліковно хворих на Прикарпатті збільшилась вдвічі.
Оці два пакети. Паліативній допомозі є два пакети.
Найбільше навантаження відчувають мобільні бригади, які до кінця лютого обслуговували до 60 хворих.
Ми відчуваємо нестачу місць. Зросла потреба на стаціонарну допомогу в першу чергу, а на мобільну просто вони перевантажені зараз. Тобто вони мають в 3 рази більше відвідувань, ніж вони мали до війни. Тому однозначно, що це все створює велике таке напруження на персонал. Пацієнтів є 87 на місяць. От вони мають приблизно таку кількість пацієнтів, а виїздів мають понад 200, там 240, 247 на місяць виїздів. І це в нас є дві бригади.
За словами Ірини Слугоцької, частиною ліків заклад забезпечений повністю, але є препарати, яких не вистачає, наприклад, від нейропатичного болю.
Навіть, можливо, на території
Також зараз розробляють електронну базу, в яку внесуть інформацію про всі заклади паліативної допомоги, зокрема й зруйновані та закриті через бойові дії.
інші райони беремо. Донецький, Богородчанський.
Наталія Олексієнко, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Сумка для акумуляторів, які волонтери передають на передову, шиє один із брендів у Івано-Франківську. Виготовляють їх різних параметрів. Все залежить від розмірів зарядних пристроїв, які у них носитимуть.
Це є підсумок, тобто сюди вставляється повністю, всередину вставляється повністю захищений в пластиковому корпусі набір акумуляторів з перехідниками. Виходить, що він йде водонепроникний, плюс є сумка, це йде транспортування і додаткові деталі, є кишеньки, куди ці всі додаткові деталі вставляються, щоб було легше транспортувати.
Зараз, каже Аліна Лебедь, запити на сумки для акумуляторів зросли.
Запити коливаються. Останній запит, який мені прийшов, це 100 сумок треба, тобто, що є вже черга замовлень, що 100 сумок, 100 акумуляторів, що вже хлопцям на передовій потрібно.
Це за який період часу ви?
Чим швидше. Зараз всі запити стоять, чим швидше, тим краще. Тому якби терміни всі максимально піджимаються.
Виробництво, каже Аліна, продумали так, щоб воно не займало багато часу. Бо попри пошиття для військових, вони також займаються і виготовленням одягу. Якщо цех працює повністю на виготовлення сумок, каже, то за день вони можуть пошити до 15 виробів. Всі витрати для пошиття, зі слів засновниці бренду одягу Наталії Найди, беруть на себе волонтери.
Ми порахували ту вартість, яка закриває ну, от роботу, матеріали і там якісь певні ризики.
У такій сумці зарядний пристрій можна легко транспортувати за ручки чи взявши на плече, каже ініціатор створення павербанків підвищеної потужності Дмитро Король. На передову, розповідає, вже виготовили і передали понад 650 зарядних станцій. Спочатку швеї виготовляли для них 20 сумок на місяць, а тепер шиють до 100 на тиждень.
Перші станції ми відправляли взагалі голі босі. Хлопці почали губити комплектуючі, ми почали шити під них ці сумки. Першим ділом це було просто побажання сумки. Потім сумки, щоб туди ще щось поміщалося. У нас окремі відділи є для правші, для лівші, де в нас в іншій моделі є інвертор, зовнішня розетка, типу окремим модулем, то вона кріпиться або з правої, або з лівої сторони. Ці кишеньки ми лишили і на старшу версію, де вже розетка вмонтована.
Максимальна вага сумки із зарядною станцією 12,5 кг. Зараз, каже Дмитро Король, вони мають замовлення на 260 зарядних пристроїв в сумках. Галина Марійчина, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Про пережите та наболіле на театральній сцені розповідали глядачеві 15 жінок, яким довелося втікати з рідного дому від війни. Ангеліна переїхала до Івано-Франківська з Києва. Вона разом із іншими жінками ділитиметься своїм досвідом війни. Каже, про це варто говорити та не забувати.
Це історії, якими важко навіть ділитися. Це ті історії, про які навіть важко говорити. А говорити ще на сцені, коли сидять в залі взагалі чужі люди, да, незнайомі, яких ти бачиш вперше, і ділитися цим досвідом. Це було трошечки складно, але коли ти вже поділився, ти розумієш, що ти доніс до людей те, що хотів донести, те, що потрібно говорити під час війни про війну.
Серед учасниць проєкту також є й жительки Івано-Франківська. У сюжеті вистави головні героїні зустрічаються в евакуаційному потязі. Там вони знайомляться та діляться своїми історіями. Олена – одна із учасниць документальної вистави. Вона переїхала до Івано-Франківська з Харкова. Розповідає, цей проєкт став для неї своєрідною психологічною терапією.
Знаєте, як от відкрився, віддав, і людям, я зрозуміла, їм не тяжко. Навпаки, вони розуміють, що вони не одні, і що ми всі разом переживаємо ті чи інші емоції.
Після кожної вистави головні героїні та уся творча група спілкуються із глядачами, розповідає проєктна менеджерка громадської організації «Дом 4824» Ольга Кукула. З її слів, таким чином для усіх документальний театр працює як непряма психологічна допомога.
Це історії сильних жінок. Це історії, які зачіпають, але які точно не дають. Це не історії про жалість, так? Це історії про силу, про силу кожної з нас, кожного з нас.
За словами Ольги Кукули, документальну виставу «Коми» планують презентувати й в інших містах України та за кордоном. Для цього зараз волонтери шукають фінансування. Каріна Борисевич, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.